Доброго всіх дня, всіх вітаю. Хочу трішечки розказати про базу арт-простіру SlobodaUa на території Старого Салтова. Старий Салтів взагалі це деокупована територія. І так виявилось з початком війни, що ми тут приїхали сюди допомагати, відгукнулися на потреби людей. Це спочатку було багато евакуації, потім гуманітарної допомоги. З часом ми зрозуміли велику потребу, що тут багато дітей є, і ми вирішили трансформувати нашу діяльність у напрямку допомоги дітям. Це соціальна реабілітація в вигляді різних гуртків, занять, різної творчості, де діти можуть себе проявляти. Наприклад, у нас багато, дуже хорошо тут в Старому Салтові у нас розвинутий спорт. У нас тут є заняття по футболу три рази на тиждень, діти можуть грати в волейбол, є ще й великий теніс. Також наш простір завантажений різними е, заняттями. У нас є тут в Старому Салтові гуртки з робототехніки. Це дуже сучасний та цікавий гурток, де діти із, з роботів Лего можуть конструювати е, різних роботів та займатися творчістю. Це пристосовує любов до дітей, е, до технологій в майбутньому. Це такий перший маленький крок е, в розвитку науки нашої країни. От. Також у нас е, тут є заняття соціальної реабілітації, заняття з творчістю, діти малюють, грають, танцюють. Розваг тут ну, вистачає для дітей, враховуючи те, що тут в Старому Салтові тільки наша організація цим займається. Взагалі такий концепт, як у нас, він не дуже розповсюджений по Харківській області та по регіонах. Всі фокусуються на гуманітарку, на гуманітарці, тому що гуманітарку легко конвертувати потім в політичні якісь преференції для себе. Наш пріоритет – це піднімати громади та допомагати людям ставати на ноги. Ну і тут про наш Старий Салтов трішечки розкажу, покажу, як у нас тут влаштована вся діяльність. Пішли. Значить, ну, зараз, до речі, діти тут можна подивитися, грають настольні ігри. Вони можуть приходити, робити тут кожен день після навчання безкоштовно. Звісно, що вся наша діяльність – це безкоштовно. І займатися різними гуртками. Приходить, тут є люди, які організують для них цей е, простір. Давайте модульний домик покажу. Давайте, пішли. Значить, він у нас тут постійно якийсь движ, тому що там полочка стоїть з настольними іграми, і дітям вона дуже цікава. Заходьте. <laughs> Це, коротше, ящик з антистресовими різними штучками. Коротше, різні прикольні штуки, з яких можна щось постійно собирати. Різні, коротше, какие-то ежики такі. Вот.
Это я сейчас выкину.
Ну і всяке таке допомагає дітям трішечки розслабитися. Це полочка, яка вона у нас спеціально відкрита для тут настольні ігри, тут трішечки книжок, пазли, різні розваги. Діти можуть приходити самі брати і грати в настольні ігри, розважатись командою самі як завгодно. Тут і розмальовки є, і зошити, і що почитати, і лего собрати, і взагалі супер. І в майбутньому ми ще додамо сюди поличку з бібліотекою, де діти зможуть брати книжки і читати. Взагалі, цю всю базу ми розбудовували повністю з нуля. У нас було приміщення, зараз цього приміщення, на жаль, у нас немає. І е, тут було просто поле. І ми крок за кроком почали розбудовувати дорожки, тут розбудовувати модульні домики, намети нам предоставив фонд Деполь, за що ми їм дуже вдячні. І отак крок за кроком ми почали розбудовувати. У нас прив'язка дуже до майданчиків. Ну, цей будиночок, ви бачите, тут багато нашої от водичка. Сьогодні у нас невеличка вечірка буде, маршмеллоу та попкорн ми приготували для дітей. У нас тут є наші іграшки, засоби хімії, памперси, деякі ліки, які ми видаємо людям, ну, іноді, коли вони просять, коли їм потрібно. Також наш чудо-малиш генератор, який нас виручає, і я сподіваюся, цієї зими він не знадобиться, але всі, всі зараз готуються до холодної пори року і враховуючи скаженість росіян, всі, ми всі трішки, звісно, переживаємо, що не буде світла, але в тому році ми пережили, значить ми пережили і переживемо інше. Раз Господь Бог такі ситуації посилає, значить Він нас виведе з них і хоче чомусь навчити. Сьогодні ми будемо проводити вечір біля вогня. Ми запросили місцевих дітей, ми будемо жарити маршмеллоу, їсти попкорн, пити кока-колу і спілкуватися з дітьми біля вогнища. Це так, ну, атмосферно, романтично. Я сподіваюся, що це подарить дітям хороші, цікаві емоції і розмови наші підуть їм на користь. Шановні друзі, колеги, партнери та небайдужі люди, ми вас запрошуємо приєднатися до нашої діяльності та дуже відкриті до ваших пропозицій. Нам потрібна ваша допомога. Тільки разом ми можемо демонструвати якісні та потужні результати. Сьогодні світ влаштований так, що сам по собі ти не зможеш зробити якісь важливих проєктів, набути якогось більш важливого впливу на інших людей. Тому кожна людина, яка сюди приходить, долучається, вона робить суттєвий внесок в майбутнє цих дітей і цієї громади. Тому ми, ми всіх запрошуємо, приєднуйтесь, ваша допомога різна, нам дуже потрібна. Дуже дякуємо всім, хто нас підтримує. Дякую, що дбаєте про нас, піклуєтесь. Дякую, що розділяєте наші погляди, цінності. Я впевнений, що разом, крок за кроком, ми зможемо побудувати успішні громади, успішні міста і успішну країну.